Ось поглянь, новий день. Всім говорим добрий день. Добрий день тобі і мені. Всім ми скажем на землі. О, я кажу привіт тобі. Твій привіт летить мені. Дітки, чи приємно вам, коли з вами вітаються? А навіщо люди вітаються? Як вітаєтеся ви? А як можна ще привітатися? Діти, як ми вітаємося зранку? Ми кажемо добрий ранок. А що ми скажемо удень? Добрий день або доброго дня. Як привітатися ввечері? Добрий вечір. А якщо це перед сном? Ми кажемо доброї ночі або на добраніч. А якими словами можна привітатися впродовж всього дня? Здравствуйте. Доброго дня. Всіми цими словами ми бажаємо бадьорості, гарного настрою, щоб на серце стало добре і тепло. Діти, а якщо людина пройшла і не привіталася, як ми можемо сказати про цю людину? Що вона неуважна або невихована, а ще, можливо, в неї немає настрою, без настрою. А як же ж можна настрій підняти? Словами привітання, усмішкою. Коли ми вітаємося, ми можемо обійняти один одного. Якщо це близька людина, поцілувати в щічку, привітатися рукопожаттям, або, якщо людина похилого віку, вклонитися. У нашій мові є слова не тільки привітання, а й слова ввічливі. Послухайте ось віршик про ці слова. Сію дитині в серденько ласку, сійся, радийся, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі. Вибач тремтливо, слово у серці, як зернятко в ниві.
Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям дитину. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата. Діти, які ввічливі слова ви почули у цьому вірші? Будь ласка, спасибі, вибач, доброго ранку, світлої днини. Якими ще ввічливими словами ми можемо скористатися у різних ситуаціях? А ось давайте розглянемо. Вранці ви зустріли дідуся або сусіда. Що ви скажете? Доброго ранку або здрастуйте. Добре. Ви хочете попросити у свого друга якусь іграшку. Як ви звернетесь? Поділись зі мною, будь ласка. Або дай мені цю іграшку, будь ласка. Наступна ситуація. У вас день народження, і ви приймаєте подарунок. Що ви скажете? Дякую, мені дуже приємно. Наступне. Ви випадково когось штовхнули або наступили на ногу. Що ви скажете? Вибачте мені, будь ласка, я ненавмисно. Ви збираєтеся лягати спати. Що ж ви скажете? Своїм близьким ви побажаєте приємних снів або на добраніч. Ви прощаєтесь зі своїми друзями. Що ви скажете? До побачення або до зустрічі. Погляньте на ці ситуативні картинки. Підберіть самостійні потрібні ввічливі слова. На першій картинці дівчата вітаються. На другій хлопчик зачепив іншого хлопчика, і в нього впали книжки. На третій дівчата дарують подарунок. Наступна картинка. Дівчинка поступилася місцем. Далі хлопчик допомагає бабусі. І останнє, хлопчик допоміг відкрити двері.
Діти, а які вчинки були зображені на цих малюнках? Добрі чи погані? А ось зараз перевіримо. Я буду озвучувати вчинки, а ви будете їх оцінювати. Якщо вчинок добра людина вчиняє, то ми будемо плескати в долоньки. Ось так. А якщо ні, то тупати ніжками. Починаємо. Допомогти мамі мити посуд. Шанувати працю інших людей. Обманювати, хвалитися. Насміхатися, коли в когось щось болить. Допомагати друзям у біді. Ділитися тим, що є в тебе. Захищати слабкого. Любити своїх батьків. Ображати тварин. Бути вихованою і доброзичливою людиною. Молодці! Діти, а чи робите ви добрі справи? Яким кольором можна було би їх позначити? Пропоную вам створити дерево добрих справ. Намалюйте на аркуші дерево без листочків. Закріпіть його на стіні. А листочками будуть маленькі кольорові сердечка, якими ви будете позначати свої добрі справи. Їх можна буде зробити з кольорових квадратиків. Складіть кольоровий квадратик по діагоналі, намалюйте половинку сердечка, виріжте його ось так. Ось такі сердечки можна закріпити на дереві. Ось таким чином. Чим більше ви будете робити добрих справ, тим швидше ваше дерево вкриється кольоровими сердечками. А на цьому заняття закінчено. Бажаю вам успіхів і добрих справ. Пока!